Так, ну що, поїхали. Оцей операція І пройшла успішно, цей блок живлення реанімований. Нагадаю, хто не знає, це сверлив в корпусі, де він стояв отвір, і зніс оцих два потенціометра на регулювання струму і напруги. Знайшов підходящі, випаяв з беушної платки. Така в мене була, така була, не там конденсатор стрілив. Я не дивився, можливо, там конденсатор тільки поміняти і жива буде, але воно коштує пару копійок, то а в мене їх є з запасом. Я завжди такі от всякі платки беру по декілька штук. Якщо мені треба одну, я беру 2-3, бо того, що, як показує практика, воно пригожається частенько. Для всяких там експериментів, для всяких там щось придумати, якісь схімічити. В лапках винахід. <laughs> Короче, я випаяв, поставив на регулювання напруги. Поставив точно такий по номіналу, як і був. На регулювання струму, на жаль, такого ж не знайшов. Знайшов з номіналом в два рази більший. Тобто тут треба було 5 кОм, я поставив 10 кОм. Була підозра, що якась частина діапазону пропаде, або верхня, або нижня, або діапазон де кривий. Ну, в принципі, то, що мені потрібно, там от 18 А виставив, крутив до 20, навіть більше, без проблем видає. Тобто, якщо то, що чи все, або пропала нижня частина діапазону, або воно взагалі просто не, ну, нерівномірно регулюється і, в принципі, це нічого там критичного. Мені його не виставити. От виставив струм 18 А плюс-мінус. І нехай воно собі на тому струмі працює. Мені більш було важливо, щоб по напрузі поставити той, який потрібно, щоб напруга була така, як повинна бути. Щоб ні в якому разі не було щось там чи завишене, чи занижене, щоб воно регулювалося чітко, бо того, що, ну, для літій-іонних акумуляторів саме головне напруга правильна, щоб була. Струм, ну, звичайно, також важливий, але цей блок живлення не може дати такого струму, щоб цьому акумулятору стало погано. Тому саме перше завдання це було чітко відрегулювати напругу. Все воно, в принципі, вдалося. Так, включився вентилятор. Заберемо тестера з вентиляційних отворів, щоб він нормально провітрювався. Досить працює тихенько, в корпусі, до речі, працює ще тихіше. Я думав, що буде якийсь резонанс, буде шуміти більше. Навпаки, в корпусі тихіше. В корпусі його трохи приглушує. Ну, коротше, зараз я вже зберу це все. Оці соплі відключу, вже зберу корпус, підключу так, як треба, і відповідно покажу готовий результат, що воно з того всього вийшло. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб побачити продовження історії.